Слава Богу. У цьому світі, повному турбот, де зло, як пан, господарює всюди. Серця шукають істину любов, її в житті бажають мати люди. Але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, підробок же багато в світі стало. Любов це не емоції душі. Не квіти, не обійми, не дарунки. Любов це на колінах у тиші здіймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються, і злом за зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози ллються. Любов не ображається ніяк. Все покриває, все покірно зносить. Вона з'єднає зламаний контакт і першою пробачення попросить. Любов дає і не требує взамін, останнього для інших не шкодує. Вона іде всім бурям на вздогін і ближнього у напасті рятує. Любов безмежна, їй нема кінця, як повноводна річка буйно л'ється. Вона втирає сльози із лиця і лікує тих, у кого в ранах серце. Любов не заздрить, ближнім і чужим. Вона радіє з тими, хто радіє, і з плачучими плаче в час біди, терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона й німого у біді почує. Не чинить і не думає лихе, а справого й голодного годує. Така вона, справжнісінька любов, такої прагнуть і шукають люди, і хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде. Колись любов розп'яли на Христі, вона померла, але все ж воскресла, не зможуть погубити сили злі, любов Христа. Що народилась в серці. Лише в любові має майбуття, з підробкою ж не зможем вічно жити, хай буде ціллю нашого життя навчитися по-справжньому любити. Амінь.